До сімейної лікарки з підозрою на ковід дев'ятнадцять звернулася ужгородка Надія Гура.
Почувствувала себе погано, піднялася температура, озноб був, горло почало першіти, уже в п'ятницю думала, що пройде до сьогодні, але все одно чувствується слабість, температура, та й переживаю, щоб не коронавірус, оскільки працюю з людьми та мушу перестрахувати, щоб нікого не заразити.
Сімейна лікарка Беатриса Астолош робить пацієнтці швидкий тест на коронавірус. За словами лікарки, ковід дев'ятнадцять щодня на її дільниці підтверджують у двох-трьох пацієнтів. Зокрема, з підозрами звертаються десять. Пацієнтки Надії Гури тест негативний.
У неї не ковід, якийсь інший вірус викликав, викликав цю, це захворювання. З, з початком навчального року різко збільшилася захворюваність, це, це буває кожного року так. Ну, тепер з ковідом більше хворих. Всі лікуються амбулаторно, важких випадків не було жодного. З початку січня в мене на моїй дільниці не було жодного запалення легенів у пацієнтів з ковідом.
Близько тридцяти випадків на ковід дев'ятнадцять фіксують щодня в амбулаторіях Ужгорода, розповідає головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак. Загалом, за словами лікарки, за тиждень зареєстрували сто п'ятдесят хворих на коронавірус.
Він протікає досить в легкій формі, тобто лікуємо, ми маємо препарати противірусні, даємо пацієнтам, особливо з обтяженим анамнезом, які мають хронічні захворювання. Якщо порівнювати взагалі вірусні інфекції в цей період часу зросли, вони зростали завжди в такий період часу. Якщо в серпні, наприклад, позитивних випадків було біля шістсот, то вже в вересні біля тисячі випадків е, <clears throat> ну, позитивних тестів на ковід. Зараз, знову ж таки, тенденція стабільна, тобто вони реєструються, але важких форм мало.
Більше п'ятисот випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять зафіксували за минулий тиждень на Закарпатті, каже головна епідеміологиня області Вікторія Тимчик.
Станом на сьогоднішній ранок сто вісімдесят один пацієнт перебуває в закладах охорони здоров'я з діагнозом ковід дев'ятнадцять. Серед серед пацієнтів шістдесят сім потребують кисневої підтримки, зайнято п'ятнадцять реанімаційних або ну, ліжок інтенсивної терапії із ста восьми, котрі виділені для таких пацієнтів.
За словами Вікторії Тимчик, завантаженість ліжок з хворими на ковід дев'ятнадцять на минулому тижні становила двадцять чотири відсотки. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.